Вітаю! Я студент групи КН-309 Гренчевський Дмитро. В даному відео я представлю проект, виконаний в рамках дисципліни «Теоретичні основи САПР». Отже, тема роботи – термічний аналіз електричної рушникосушки з урахуванням умов навколишнього середовища. Метою роботи є проектування електричної рушникосушки та дослідження її теплових властивостей, а саме визначення оптимальної кількості секцій та теплової потужності виробу в залежності від різних умов, таких як температура навколишнього середовища, розмір кімнати та матеріали, з яких виготовлена рушникосушка. А також метою є автоматизація проведених досліджень. Виконання роботи було розділено на такі етапи. Це розробка 3D-моделей компонентів електричної рушникосушки, реалізація складання рушникосушки з цих компонентів з використанням програмного середовища SolidWorks. Наступним етапом є теоретичні розрахунки ефективності роботи виробу та проведення досліджень на теплові властивості у надбудові SolidWorks Simulation. Далі йде автоматизація теоретичних розрахунків та роботи SolidWorks Simulation та аналіз результатів. Отже, початково було виконано побудову 3D-моделі. На слайді видно елементи, з яких складається виріб, а саме нагрівальний елемент, виготовлений з міді, ізолюючий шар, виготовлений з силікону, який призначений для передачі тепла з ізолюючого шару на зовнішню частину труби, яка виготовлена зі сталі. Також є рейка, на яку кріпляться труби, вона також виготовлена зі сталі. Далі усі елементи було скомпоновано в збірку. Маючи модель, можна перейти до теплового аналізу в надбудові SolidWorks Simulation. Оскільки матеріали мають різні теплові властивості, я провів порівняння впливу матеріалів на нагрів виробу та визначив найкращий результат. Я доповнив дослідження теоретичними розрахунками того, як збільшиться температура кімнати в залежності від її розмірів та теплової потужності рушникосушки. Також враховується той факт, що кімната має вентиляцію, тобто повітря в кімнаті оновлюється. Для розрахунку я використав коефіцієнт вентиляції, який визначає, скільки разів за годину повністю оновиться повітря в кімнаті. Я провів теоретичні розрахунки для різних умов для визначення оптимальної кількості ребер рушникосушки. З проведених розрахунків видно, що для приміщення об'ємом 12 кубічних метрів доцільно використовувати виріб на 4 ребра, а з площею від 25 метрів кубічних виріб на 12 ребер. Пропоную перейти до аналізу безпосередньо в SolidWorks Simulation. Спочатку я визначив матеріал, з якого складаються різні елементи виробу. Далі задав контакт між поверхнями, тобто те, як добре передається тепло між ними. Задав теплове навантаження, тобто теплову потужність у 22 Вт для кожного з нагрівальних елементів та конвекцію.
Після цього я створив mesh, тобто сітку аналізу, і далі можна виконати сам аналіз, і він в мене вже виконаний, пропоную переглянути результат. Ми бачимо мінімальну температуру 26 градусів, максимальну температуру 53 градуси, що є досить типовим для рушникосушок подібного типу з такою потужністю. Розподіл температури по трубам є нормальним, тобто жодних проблем тут у нас немає. Також я написав програму мовою C# з використанням SolidWorks API для автоматизації досліджень у надбудові SolidWorks Simulation. Також там можна провести теоретичні обчислення. Пропоную розглянути код програми. Спочатку я ініціалізую форму та необхідні компоненти SolidWorks API. Після цього підвантажую надбудову SolidWorks Simulation та створюю нову Thermal Study. Далі я задаю матеріали для компонентів виробу та задаю теплову потужність для нагрівальних елементів. Отут задається індивідуально для кожного з нагрівальних елементів чотирьох. Після цього я створюю mesh, тобто сітку аналізу, я обираю об'єкти, які мені потрібно для мешу, задаю параметри мешу і, власне, створюю його. Після цього можна запустити аналіз. Також є окрема функція для теоретичних обчислень. Пропоную розглянути це все безпосередньо в самій програмі. Я створив аналогічну модель для автоматизованого дослідження. Пропоную виконати всі дії за допомогою SolidWorks Simulation. Отже, запускаю програму. Тут ми бачимо розділ для теоретичних розрахунків, де можна задавати температуру навколишнього середовища, потужність рушникосушки, час, протягом якого виконуватиметься аналіз, та об'єм кімнати. Отримуємо результат, що за початковою температурою 21 градус за Цельсієм температура складатиме майже 23 градуси протягом півгодини нагріву. Далі ми можемо працювати з SolidWorks, ми можемо задати матеріал для нагрівального елемента та труби і визначити теплове навантаження. Зробимо це. У нас підвантажується надбудова SolidWorks Simulation та створюється Thermal Study. Далі в нас створюється теплове навантаження. Програма сигналізує про успіх, значить, ми можемо перейти до наступного етапу, тобто створити mesh. Видно, як виділяються елементи для створення сітки аналізу. Створення сітки займає певний час.
Програма сигналізує про успіх, меш створено. Можемо перейти до наступного етапу, тобто запустити сам аналіз. Аналіз також триватиме довго, тому на відео це буде пропущено. Аналіз виконано. Пропоную переглянути результати. Ми бачимо, що мінімальна температура складає 33 градуси за Цельсієм, а максимальна 51. Різниця з попереднім аналізом викликана тим, що матеріали, з яких виготовлені елементи, відрізняються. Розподіл температури по трубі також є нормальним. Отже, в результаті виконання аналізу я спроектував модель рушникосушки, яка складається з кількох елементів. В модулі SolidWorks Simulation я визначив теплові властивості виробу та провів порівняльний аналіз різних матеріалів. Також я дослідив теоретичну сторону питання, підкріпив її розрахунковою формулою. На цьому все. Дякую за увагу.